Обидві статуетки зберігатимуться до наступного конкурсу УВНУ імені Лесі Українки. Отож, диплом лауреата третього ступеню студентського фестивалю «На хвилях Світязя» та грошову
Приблизно рік назад на черговому засіданні наглядової ради наш голова наглядової ради дав пропозицію на початку 2012 року провести конференцію по місту Луцьку, по перспективах розвитку міста Луцьку. Звичайно, ми цю пропозицію підтримали, розглянули на вченій раді університету і було прийнято рішення, і спільно з міською радою ми сьогодні якраз маємо можливість провести таку конференцію по розвитку міста Луцька.
Доброго дня, шановні гості, шановні учасники конференції. Я вітаю керівництво області, керівництво міста, пана ректора. Безумовно, мені приємно сьогодні тут знаходитися. Останній раз я тут був у 94-му році, коли отримував диплом про вищу освіту. І сьогодні переповнюють мене і почуття, і згадки. І дуже приємно, що пан ректор запропонував саме на цьому історичному факультеті, в цьому приміщенні провести сьогоднішню конференцію. Трошки перебільшено, що ідея була моя і що я настоював. Цю ідею ми спочатку обговорили з Борисом Петровичем, з Миколою Ярославовичем, потім озвучили пану ректору і вирішили, що це буде на часі, нагально, гарно і з перспективою. Тому назва конференції сьогодні саме науково-практична конференція. Щоб не забирати багато часу, я хотів би сказати, що особисто я очікую від цієї конференції. Історичний факультет, тут багато істориків. Наше завдання моє, сьогодні ваше, було вивчати історію. Вивчати не з ціллю, щоб обговорювати, суперечитись по якимось питанням. Історія – це факти. Факти вони або є, або ні. Кожен їх сприймає по-різному. Ми повинні знати історію, повинні пам'ятати історію, але ми також повинні і робити історію, творити історію. Щоб той період, коли ми живемо, теж ввійшов в історію, хтось колись вчив і називав факти, які сталися, економічні, соціальні, культурні. І щоб ця сторінка ввійшла в історію міста.
Ігор Петрович, я страшенно радий, що ви тут з нами сьогодні в цій залі. Я страшенно радий, що волиняни повертаються на Волинь, ну, в прямому, переносному розумінні цього слова. <laughs> Я це казав журналістам, повторю тут. Я бажаю успіхів вам, вашому фонду. Я бажаю успіхів вам, як народному депутату. Я знаю і хочу вам доповісти, Ігор Петрович прекрасний лобіст інтересів Волині вже зараз. І те, що ми маємо об'єкти серйозні, з серйозним державним фінансуванням, величезна заслуга в цьому його. Бо я там у Києві без лобістів, без народних депутатів ніц не вартий. Вони мені підмагають.